Бог – це не є бюро добрих послуг. В нашій окрузі загинуло два священники. Один священник Православної церкви України, а інший священник Московського патріархату. І кажуть, що він був дуже проросійських поглядів. Його вбило осколками цієї російської міни. Не так далеко від мого дому розстріляли сім'ю, яка свого часу в 2014 році з Донбасу переїхала в Бучу. Вони тікали від війни. Я бачив багатьох спочилих людей, але одне діло, коли людина лежить у гробі, лежить повністю прикрашена квітами, коли все гаразд, а інша річ, коли люди, знаєте, вбиті, розстріляні, коли в них зав'язані руки за спиною, були випадки, коли росіяни спалювали людей. Як церква ми маємо бути поруч. Який би ви вибір не прийняли ці люди, подобається церкві цей вибір, не подобається цей вибір. Ми маємо бути поруч і маємо підтримувати. Це дуже важливо.